Всім привіт! Це клуб Хвостики і Міра шукає сім'ю. Ця неймовірно юна дівчинка, їй всього десять місяців, і вона дуже зачекалась на свою родину. А історія Міри починається ще з маленького-маленького віку, і вона була знайдена десь приблизно в півторамісячному віці. А, вона вийшла разом із братиком, зовсім-зовсім худа, неймовірно, вони довго голодали. Потім виявилося, що їх покинула просто мама, мама була дуже дика. І дітки, вже коли помирали з голоду, вийшли до людей просити допомоги. Їх спочатку підгодовували, приручили, і неймовірно добрі люди забрали їх до себе в квартиру для того, щоб знайти цим діткам домівку, подарувати їм шанс на життя в сім'ї. Отже, вони шукають сім'ю вже дуже давно, приблизно з двохмісячного віку вони в пошуках. Зараз їй десять. Ми дуже просимо вашої допомоги. Вона вакцинована, оброблена, неймовірно круто виконує команди. Дівчинка дуже розумна, більше вже не виросте, неймовірно крутий друг для вашої родини. Подаруйте їй щасливе життя в своїй сім'ї, в своєму серці. Тому ставте лайки, пишіть коментарі, будь-яка ваша активність допомагає просувати це відео. Його побачить якомога більше людей, і Міра буде помічена своєю сім'єю.